Хочете, щоб у вашому дворі росло справжнє різдвяне дерево, яке не осипається і дарує аромат, що володіє цілющими властивостями і позбавляє від депресії? Тоді дивіться далі, і я покажу, як правильно ялицю посадити. І поділюся професійними порадами, як уникнути найпоширеніших помилок, через які більшість саджанців гинуть в перші роки після посадки. Всім привіт, мої ялицеві зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Хто має можливість підтримати розвиток каналу гривнею, реквізити залишаю в описі. Ми часто плутаємо ялицю з ялинкою, і це не дивно, бо на перший погляд вони дійсно схожі. Але потреби у ґрунті, освітленні та вологості різні, тому перед посадкою важливо знати, перед вами ялина чи ялиця. Давайте розбиратися, як їх відрізняти. По-перше, шишки. У ялинки вони висять вниз, а у ялиці стирчать вгору, наче свічки на гілках. По-друге, хвої. У ялинки вона жорстка й колюча. У ялиці плоска, м'яка з тупими кінчиками. Її можна гладити і не вколотися. По-третє, кора. У молодої ялиці вона гладка і світло-сіра, а з віком покривається тріщинами. У ялинки ж кора червонувато-коричнева. І ще один цікавий момент – це аромат. Ялиця виділяє смолу з дуже насиченим впізнаваним запахом, зовсім не схожим на ялиновий. Отже, якщо маєте м'яку хвою, шишки свічки та сіру кору, то перед вами справжня ялиця. Сьогодні я буду садити ялицю Нордмана. Це справжня королева серед хвойних. Цей сорт відомий своїми густими м'якими голками, що довго тримаються на гілках. Має ідеально симетричну крону, тому в Європі її часто називають різдвяним деревом номер один. Росте повільно, але живе сотні років і з віком стає ще красивішою. Дуже стійка до морозів і добре почувається у міських умовах. Ця ялиця приїхала до мене минулого сезону, зимувала в горщику і настав час її посадити. Хвилинка для цікавинки. Висота ялиці може досягати вісімдесяти метрів, а тривалість життя понад триста років. Ще одна характерна особливість дерева – це терпкий смоляний аромат, що володіє цілющими властивостями. Запах ялиці здатен вбивати бактерії, що являються збудниками багатьох хвороб. Уявляєте, цей запах позбавляє і від депресії, і покращує настрій. От сижу тут І просто насолоджуюсь життям. Посадка ялиці починається з правильного вибору саджанця. Не всі види підходять для нашого клімату. Теплолюбиві декоративні сорти просто не здатні пережити зиму, тому обов'язково звертаємо увагу на морозостійкість сорту. Далі вік рослини. Найкраще приживаються саджанці від чотирьох до семи років. При покупці слідкуємо, щоб рослина була здорова, без сухих гілок та хвої. Надаємо перевагу перевіреним садовим центрам. Моя красуня приїхала з садового центру «Естет». Коли ж найкраще садити ялицю? Саджанці з закритою кореневою системою чудово вкоріняються протягом всього теплого сезону. Починаємо садити з весни, коли ґрунт вже прогріється, і закінчуємо посадки восени, поки ґрунт ще не змерз. Влітку садити також можна, але обов'язковий регулярний полив і притінення в перші тижні. Місце для ялиці обираємо уважно, так як від нього залежить, як ростиме ялиця десятки років. Більшість ялиць краще почувається в напівтіні, пряме сонце пригнічує ріст. Вони люблять чисте повітря, тому сильна загазованість і задимленість міста може стати згубною. Ці рослини сильно виснажують ґрунт, тому не варто садити поруч ні плодові дерева, ні кущі. Також обов'язково враховуємо майбутні розміри, тому не висаджуємо ближче, ніж за десять-п'ятнадцять метрів від будівель. Щоб ялиця гарно та швидко прижилася, готуємо правильно посадкову яму та ґрунтосуміш. Розмір посадкової ями має перевищувати в два-три рази розмір земляної грудки. Це забезпечить достатній простір для розвитку кореневої системи. У мене дерево, яке має досить велику земляну грудку, тому я буду копати яму на двадцять сантиметрів глибшою і ширшою, ніж горщик. Тобто не я, а мурашечка моя. Верховий ґрунт, який витягуємо з ями, складаємо в тачку. Посадкова яма викопана. Думаю, моїй ялиці буде комфортно тут жити найближчі триста років. А далі невелика мудрість від мене. На дно посадкової ями обов'язково потрібно дати дренаж, але перед тим, як це зробити, ми розпушуємо дно. Це робиться для того, щоб земля не була ущільненою і при потребі коріння легко могло проникати вглиб. А ще оцей от розпушений шар покращує дренаж і не дає воді застоюватись. У якості дренажу буду засипати керамзит. Товщина дренажної подушки десять сантиметрів, але якщо яма у вас глибша, можете зробити більше. За одну-дві години до посадки потрібно добре проляти рослину теплою водою.
Це робиться для того, щоб було легше витягнути земляний ком з контейнера. А ще повністю вологий ком краще з'єднується з новим субстратом в посадковій ямі. Ялиця любить слабокислий ґрунт. Це означає, що земля не повинна бути ні занадто кислою, ані лужною. Ідеальний показник пе аш в діапазоні від п'яти до шести. Наше завдання – приготувати зараз легкий повітропроникний і водопроникний субстрат. Ось базовий рецепт ґрунтосуміші. Тут в нас дві частини садової землі, тієї, що ми дістали зверху посадкової ями. Додаємо дві частини верхового кислого торфу. Він дає потрібну кислотність і робить субстрат пухким. Одну частину добре перепрілого компосту або перегною – це джерело органіки. І одна частина крупнозернистого піску для кращого повітропроникнення та водопроникнення. При осінній посадці в ґрунтосуміш можна додавати лише фосфорно-калійні добрива. Я буду додавати тридцять-сорок грам суперфосфату та двадцять-тридцять грам сульфат калію. Ці добрива допоможуть кореням швидше прижитися та підготують рослину до зими. Перемішуємо і перевіряємо кислотність. Пам'ятаємо, що ідеальна кислотність в діапазоні від п'яти до шести. Якщо у вас більше шести, то додаємо більше кислого торфу. Засипаємо на дно посадкової ями поверх керамзиту приготовлену ґрунтосуміш. Її кількість залежить від того, наскільки глибоку яму ви викопали. Обережно витягаємо рослину з контейнера разом із земляним комом. Далі оцінюємо стан кореневої системи. Якщо коріння сильно сплелось, то його обов'язково потрібно розпустити. Бо якщо посадити як є, то велика ймовірність, що нове коріння не зможе пробитись назовні. Можна розпрямляти руками, але в мене є чудо-грабельки. Просто не уявляю, як я жила без них раніше. У природі ялиця живе у симбіозі з мікоризними грибами, які допомагають їй краще засвоювати вологу та поживні речовини. У продажі є готові препарати на основі мікоризи. Я сьогодні буду використовувати Мікофренд. Найкраще вносити мікоризу безпосередньо на кореневу систему, тому припудрюємо кореневу. Виставляємо саджанець у ямі. Це потрібно зробити так, щоб коренева шийка залишалася на рівні землі. Досипаємо приготовленою ґрунтосумішю, ущільняємо та проливаємо водою з додаванням корневину.
Далі оформлю пристовбурове коло за допомогою бордюру універсального. Це зручно з наступних причин. Легко доглядати за пристовбуровим колом, мульча не розлітається по території і виглядає це дуже охайно. Виміряємо потрібну довжину з невеликим запасом. В мене залишок, тому я буду робити внахльост. Зафіксувала кріпленнями декілька елементарних рухів і бордюр встановлений. Переходимо до мульчування. Пристовбурове коло прикриваємо сосновою корою, хвойним опадом або кислим торфом товщиною п'ять-сім сантиметрів. Це зберігає вологу та підтримує потрібну кислотність. Полив в перші роки повинен бути регулярним. А з віком стрижневий корінь ялиці проникне глибоко у землю, і дерево саме зможе добувати собі воду. От і все. Тепер це різдвяне дерево зростатиме з нами довгі роки. Воно точно нас з мурашечкою переживе і, можливо, наші прапраправнуки будуть прикрашати його на Різдво, а можливо і ні. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!